Всім привіт! Ми Тріо Різні, і це Саша, Настя
І Аліна! І ці 40 хвилин ми з вами поговоримо про кібербезпеку.
Але навряд чи ми вас чомусь корисному навчимо, тому з нами сьогодні експерт з кібербезпеки Павло Бєлоусов. Паша, привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Перш ніж ми почнемо, ми хотіли би сказати, що цей урок ми підготували разом з CRDF Global та Держдепартаментом США.
Отже, ми з вами сьогодні поговоримо про те, як вберегти свої акаунти від зламів. Чи безпечно користуватися відкритими Wi-Fi мережами і як вберегтися від онлайн-шахраїв.
І якщо дозволите, Паша, то перше питання буде у мене. Дивись, у нас з дівчатами є аккаунт в Інстаграм «Тріо Різні». І так було, що доступ до аккаунту був у кожного, в мене також. І я там, ну, так би мовити, щось наклацала. І, хоча у нас був наче і надійний пароль. І, коротше, в нас вкрали аккаунт, ми його загубили. Що я робила не так?
Ну, скоріш за все, точно була проблема з паролем і з відключеною двофакторною аутентифікацією. Я думаю, що причина насправді в цьому.
А що таке двофакторна аутентифікація?
Ну, це такий додатковий захист, коли зловмисники можуть дізнатися пароль, спробувати зайти, і в них буде ще, окрім пароля, запитуватись код, який може прийти або в SMS, або програмка є спеціальна, яка генерує ці коди постійно. І зловмиснику, якщо він навіть знає цей пароль, да, якимось чином його дізнався, то він не зможе потрапити от без доступу до цього другого фактору, да, без додаткового захисту. І тоді йому набагато складніше взагалі щось зламати. І тому, якщо навіть і поганий пароль, якщо його вкрали і так далі, то це все ускладнює.
Паш, давай повернемось, будь ласка, до паролів. Що таке надійний пароль? Як зрозуміти, що він нас захистить?
У потужного надійного пароля є такі певні ознаки. Їх небагато, але дотримання їх, захищає доволі серйозно. Перше – це довжина. Чим пароль довший, тим краще. Він має складатися з маленьких, великих літер, цифри, спецсимволи. Тобто це має бути така абракадабра, і чим це буде дивніше виглядати, да, тим краще. Обов'язково треба пам'ятати, що ніякої персональної інформації в паролі бути просто не може. Дата народження, номер телефону, всіх цих речей не має бути в паролі. Тому що ми розуміємо, що про нас цю інформацію будь-який шахрай, зловмисник, будь-яка людина може загуглити, знайти і спокійно цим скористатися. Ну і основне ключове правило, яке дозволяє нам захищати всі наші акаунти, це коли на кожний окремий акаунт у нас свій окремий пароль. Тобто він не може повторюватись, не може бути один пароль для всього. Це дуже-дуже небезпечно. Ну і спрощує задачу шахраям. Один пароль вкрали і одразу захопили всі соцмережі, банкінги, пошти, месенджери і так далі.
Я <laughs> розумію, що не тільки в мене проблема, що мені точно треба поміняти всі паролі. Але я от не розумію, не можна персональну інформацію, яку ти там пам'ятаєш, Це має бути складний, довгий пароль. Як це запам'ятати? На листочок виписувати чи як?
У нас величезна кількість акаунтів, і кожного дня вона зростає. Є спеціалізовані програми, називаються менеджер паролів, які дозволяють питання паролів, ну, скажімо так, адмініструвати по всіх правилах. Вони генерують паролі одразу великі, маленькі літери, спецсимволи, довжину ти можеш налаштувати як завгодно. Плюс ти це все зберігаєш. Ці програми можуть перевіряти на виток даних, та, тому що паролі можуть бути десь в публічному доступі. І ця програмка підкаже, що цим паролем все ок, з цим паролем погано. І для того, щоб цим користуватись, нам достатньо створити один такий потужний мастер-пароль, який буде цю програму відкривати, його цей пароль запам'ятати, і тоді все буде захищено і заховано під цим надійним паролем. Я думаю, що цілком можливо, да, і в силах запам'ятати один пароль і такий потужний, сильний.
А зараз на своєму екрані ви побачите корисну інформацію, тому робіть скріншот, ну а ми поїхали далі.
Паш, давай тепер поговоримо про те, що можна публікувати в соціальних мережах, а що ні. Тому що в мене нещодавно була ситуація, дівчата про неї знають, мій телефон потрапив в Інстаграм, і хто мені тільки не телефонував, довелося змінити номер. Тож розкажи нам детальніше, що можна опублікувати на загал, а що ні.
Ну, дійсно, не всю інформацію, яку ми маємо, та, про себе, те, що нас оточує, можна публікувати для всіх. Я би казав так, що є такі справи, які, скажімо так, не нашкодять нам. Наприклад, це наші захоплення чи наші хобі. Та про це варто розповідати. Якщо ви вирощуєте якусь дивну тваринку, можете публікувати її фотографії, розповідати про це. Якщо ви маєте якісь лайфхаки, наприклад, навчилися десь щось класно в ігрі там проходити і так далі. Тобто, ну, допомагати своїм, скажімо, друзям, знайомим і так далі, теж покращувати ці скіли. Да? І це, скажімо так, інформація ця абсолютно нормальна, вона скоріше вам не нашкодить. Але якщо говорити про ту інформацію, яку точно не можна публікувати, дійсно, приклад з номером телефону – це така типова історія, коли ти опублікував, і потім що відбувається? Телефонують, замовляють 100 тисяч піц, хот-доги <laughs> приїжджають кур'єри і не дають просто спокійно жити. Персональна інформація, ім'я, прізвище по батькові, там не треба казати, ну, достатньо своє ім'я опублікувати і цього вистачить. Номер телефону, дата народження, різні дані про нас, адреса проживання, тобто все-все-все те, що, ну, скажімо так, не бажано, щоб люди інші знали, да, тільки те, з чим ми ділимося з нашими близькими, то це якраз інформація, яку треба ховати і нікому не показувати. Туди і відноситься адреса проживання, навчання, та щоб, скажімо так, неочікувані гості, якщо можна так сказати, до нас не приходили, нас не турбували.
Геолокація туди так само, якщо ви публікуєте якийсь пост, да, щоб геомітки цієї не було. Ну і фотографії, якщо ми теж говоримо, на них потрапляють різні таблички з адресою, чи табличка назва нашого закладу, куди ми ходимо на гурток і так далі. Тобто краще цю інформацію заблюрити або взагалі, щоб вона не потрапляла на фото. Ну і, скажімо так, все, що ми плануємо, подорожі, різні наші якісь активності поза нашу квартиру, поза наш дом, да, то це теж варто приховати. Коли ви вже повернулися з подорожі, тоді можна публікувати фотографії, звіт і так далі. Так далі. Тобто дотримуватись бажано цих правил обов'язково.
Супер, Паш, тепер все зрозуміло. Я тобі дуже дякую. А зараз найважливіша інформація з'явиться у вас на екрані, тож не забувайте робити скріншоти.
Паша, у мене питання про публічні Wi-Fi мережі. Просто так сталося, що у нас з дівчатами ще поки що немає свого офісу, і часто нам доводиться писати сценарії десь в кав'ярні якійсь, чи інколи навіть просто в торгівельному центрі. І ми користуємося оцими незапароленими Wi-Fi, які є. Але щось ми таке чули, що це є не дуже безпечно.
Публічні Wi-Fi мережі побудовані і налаштовані таким чином, що ти не знаєш, хто за ними стоїть. Да? Можливо, в цій мережі, де ви сидите зі своїм сценарієм, ще сидить зловмисник, який моніторить, що ви там робите. Да? Може перехоплювати дані, перехоплювати інформацію, яку ви передаєте. Може дивитись просто, на які ви сайти ходите. Це теж може бути іноді небезпечно. Плюс за цим ще стоїть системний адміністратор, через якого теж проходять тисячі, да, цих з'єднань і так далі. Тобто потенційно доволі небезпечно сидіти в цьому Wi-Fi. Плюс ще може бути, що зловмисник або адміністратор мережі робити перенаправлення на підроблений сайт. Тобто ви умовно заходите на сайт свого банку, бачите, ніби все окей, адреса співпадає, все виглядає так само, але насправді ви потрапите на фейковий сайт, який запам'ятає логін і пароль, навіть якщо він потужний і класний, і потім зловмисники можуть з цим скористуватися. Тому це може бути проблемою і дійсно небезпеки існують.
Так, ми зрозуміли. А є якийсь шлях, як безпечно користуватися публічним Wi-Fi?
Так, існують такі програми, які називаються VPN. Вони якраз створені для того, щоб захищати наше з'єднання з сервісами, сайтами, інтернетом як таким. Це такий створюється умовний тунель, зашифрований, і подивитися, що ви в цьому тунелі передаєте, які дані, вже зловмисники не можуть. Тому це доволі серйозно захищає. Я би казав так, що можна продовжувати користуватися відкритим публічним Wi-Fi, де ми перебуваємо, але за умови використання VPN. І VPN так само має бути надійним. Да? Це не просто якийсь, який вам перший потрапив. Це має бути перевірений з досвідом роботи в цьому напрямку якась компанія, якийсь застосунок.
І тоді ваша активність вже не буде видна зловмисникам, тим, хто з вами перебуває в мережі, системному адміністратору, шпигунам і так далі. І так далі. Тобто VPN від цього захищає і можна спокійно використовувати. Правда, бувають ситуації, коли VPN може не працювати, або ви не встигли його встановити, тому я би радив так. Якщо ви хочете зробити якусь важливу операцію, наприклад, щось там оплатити, да, в інтернеті, то краще переключитися на цей момент на мобільний інтернет, зробити операцію і повернутися вже в Wi-Fi мережу.
Паш, скажи, будь ласка, які ще кіберзагрози можуть чекати на нас в публічних місцях?
Ну, дійсно, якщо до Wi-Fi мереж ми вже доволі звикли, то під час блекаутів, да, вимкнення світла в цих місцях, де ми частенько перебуваємо, почали з'являтися різні такі зарядки, да, публічні. От, і це теж може бути потенційною загрозою. Тому я би радив, скажімо так, не заряджати свої гаджети просто якимось дротом, який ви бачите. Да. Тут варто або зарядити свій павербенк, а з павербенка вже зарядити свій телефон, або носити свої дроти, свої зарядки, яких ви впевнені, які ви знаєте їхнє походження, і включати просто в розетку. Тому що насправді через те, що ми вставляємо в наш пристрій якийсь невідомий дріт, через нього можна або щось завантажити з вашого телефону потенційно, або на нього щось завантажити, тобто якусь програму шкідливу і так далі. Тому краще цього уникати і використовувати павербенки свої, свої дроти. І в публічних місцях, якщо ви бачите просто розетку, тоді це вже нормально. Блок живлення, дріт ваш і смартфон. Ну і коли залишаєте смартфон десь на зарядці, да, ну і в принципі, коли ви ним користуєтесь, пам'ятайте, що він має бути завжди заблокованим і налаштоване автоматичне блокування. Не через годину-дві, а буквально пару секунд.
Це єдине, за що я не турбую взагалі, тому тут можна не переживати. А вся корисна інформація зараз з'явиться на екрані, тож запам'ятовуйте або просто можете зробити знімок екрану.
Паш, а давай поговоримо про те, як розрізняти онлайн-шахраїв. Дуже часто буває, що, знаєш, тобі додається у друзі якась доволі приємна людина, але з часом вона починає в тебе просити грошей. Або щоб перейти там на новий рівень гри, тобі потрібно відкрити якесь незрозуміле посилання. Наскільки я розумію, в цьому є щось не дуже хороше. Тому розкажи нам, будь ласка, як відрізняти онлайн-шахраїв і як від них берегтися.
Ну, дійсно, шахрайство нас оточує, ну, просто зі всіх боків. Це можуть бути наші друзі, знайомі, сервіси і так далі.
Коли ми отримуємо якісь посилання, якісь прохання щось зробити, ми мусимо це двічі перевірити. Тому що навіть якщо це наш друг, та, наша подруга пише, просить щось, та, це може бути просто захоплений аккаунт, з якого пише шахрай. Тому наші дії тут просто додатково це перевірити. Ну, наприклад, зателефонувати і голосом, да, запитати, чи дійсно тобі треба якась там допомога, чи там гроші в борг дати і так далі. Тобто додатково перевірити. Якщо ми говоримо про сервіси, да, якісь там приходять посилання і нам пишуть такими літерами, що от у тебе є 15 секунд тільки, щоб клікнути і вберегти свій аккаунт. Ну, насправді таке може бути, але сервіси нам дають, ну, не 15 секунд, вони дають такий зрозумілий термін 15 днів, там, якщо дійсно від нас вимагається якась дія. Що ми можемо тут зробити? Знову ж таки, не клікати на це посилання. Якщо це нам поштовий сервіс пропонує зробити, да, там, поміняти пароль, наприклад, ми самі відкриваємо браузер, самі відкриваємо вкладку, самі вручну вводимо цю адресу, щоб точно та адреса, яку нам запхали в посилання, щоб вона не була підроблена. Да? Тут ми бачимо, що ми вказуємо. Переходимо, знаходимо це налаштування і вже робимо. Тоді ми, скажімо так, знижуємо цей ризик, що в цьому посиланні було щось заховано, таке зловмисне. І таким чином, да, додаткова перевірка всього, що до нас потрапляє. Повідомлення від друзів, навіть якщо вони виглядають приємно, цікаво, правдоподібно і так далі. Ми розуміємо, що шахраї вдосконалюють свої звички, да? Вони роблять діпфейки, вони роблять підробку голосу, а просто текст підробити, ну це взагалі простенько. Да? От, тому якщо ми звертаємо на це увагу і перевіряємо, і нічому по замовчуванню не довіряємо, тоді ми ризик того, що потрапили на шахрая, знижуємо. Ну, про такі речі, коли нам кажуть, що ви виграли супер-мега-смартфон в конкурсі, в якому ви не брали участь, ну це просто, ну, перша ознака того, що це шахрайство, да? Що від нас в тому чи іншому вигляді запросять якісь гроші, да, або кудись там оплатити. От, тому ці правила доволі прості, але працюють.
Дякую, Паш. Ми зрозуміли, тому зараз будемо вже обережнішими. А ми вам нагадуємо, робіть скріншоти, щоб не загубити найважливішу інформацію.
Паш, я думаю, що ми з дівчатами дізналися дуже багато всілякої інформації потрібної, і ще більше питань у нас виникло. Але ми вже маємо закінчувати наш урок, тому маю питання наостанок. Скажу особисто за себе. Я розумію, наскільки важливо захищати свої акаунти, берегти там паролі, не підключатися до невідомих мереж. Але інколи, чесно кажучи, виникає така думка, що, господи, я ж не якийсь таємний агент, я не працюю на військовій базі, я не маю ніякої такої важливої інформації, щоб її використовували.
І тому, можливо, не так дійсно потрібно захищати все оце своє інтернет-майно.
Ну, насправді це думка хибна. І через те, що інтернет став таким популярним, гаджети доступні, то шахраї почали робити такі масові атаки. Ну, наприклад, там можна сказати, що в мене нема там мільйонів якихось, і що мені там захищати мій рахунок, коли на ньому там 100 гривень. Ну, давайте порахуємо, якщо зламати 1000 людей, вкрасти в них просто по 100 гривень якихось, да, то це вже набігає, ну, серйозна сума. Шахраї таким чином і діють. Та? Якщо навіть на твоєму комп'ютері нема якоїсь суперважливої цінної там інформації, то просто комп'ютер можна використовувати, да? Наприклад, майнити на ньому гроші, криптовалюту, можна з нього розсилати спам і брати за це з замовників теж оплату. І коли в тебе така величезна мережа з тих людей, які нічого не значать, нічого не вміють, нічого там не мають і так далі, це все можна продавати, монетизувати і так далі. Плюс вони теж, скажімо, розумні люди, да, як би це дивно не звучало, і мають можливість чекати. Вкрали фоточки, почекали 2-3 роки, і коли людина розбагатіла, стала відомою і так далі, можуть сказати, ага, в нас є компрометуючі фотки, які можуть знищити твою кар'єру, репутацію і так далі. Чи не хочеш ти їх купити назад в нас? Тому, скажімо так, зловмисники вміють монетизувати все. Пусту поштову скриньку, пустий профіль в соцмережах. Все це можна, тому що навіть зі звичайного профілю соцмережі можна просто лайкати і лайки ці продавати. Тому вони розберуться, як з цього витягнути гроші. Наша задача не думати так, що ми комусь там потрібні, не потрібні, це не має значення. Наша задача – захищати наші акаунти, захищати наші пристрої і постійно бути на чеку, щоб будь-яку загрозу, яку ми могли отримати, перевіряти, нівелювати і бути в безпеці.
Паш, дякую тобі величезно. Тепер ми з дівчатами зрозуміли, наскільки важливо слідкувати за своєю кібергігієною.
Ну а ми вдячні вам, що ви подивились це відео, і тепер ви будете обережнішими в інтернеті і онлайн шахраї ніколи не доберуться до ваших даних.
Залишайтеся в безпеці.